Я тут, бо мене дістало. Тож спершу співачка офіційно підтвердила, що так, вона стала мамою і в неї син. Що вона жила своє життя, нікого собі не чіпала, але цю гармонію порушили. І спочатку це, мовляв, зробив Чернівецький перинатальний центр, який злив пресі інформацію про народження дитини, що, між іншим, є лікарською таємницею. Ну а потім заговорили, що батько її дитини Олександр Пономарьов. Співачка сказала, що навіть сусіди почали ставити питання, і їй аж незручно перед жінкою Саші. І це якщо не говорити про те, як ті всі новини читати справжньому батьку її сина. Згадала Марія Яремчук і свого брата Дмитра, який коментував ті всі чутки. Сказала, що бачила його за все своє життя разів п'ятнадцять, що не відповіла йому на вітання, бо він написав у Viber, а вона ним майже не користується. Ну і нагадала, що вони ніколи не спілкувалися, що він забирав все роялті з татових пісень, їй ні копійки не перепадало, а вона тепер, бачите, винна.